Всім привіт! Сьогодні в мене тренування грудних м'язів. Зараз я буду виконувати жим штанги лежачи. Рівно через два тижні в мене змагання по жиму, тому сьогодні тренування буде у нас не важка. Погнали! Так, другу вправу, яку я буду сьогодні робити, це розводи гантелі, але під кутом. От. Вагу гантель беремо невелику, не хочу травмуватися. Давай. Так, зараз буду я робити свою коронну вправу на біцепс. Як ви бачите, у нас на землі лежить три штанги, всі з різним хватом, щоб міняти нагрузку на біцепс. От, це називається пресет. Ну що ж, починаємо. Так, переходимо до другого грифа. І беремо третій. Кожен гриф ми міняємо хват.
О! Так, а зараз буду я робити наступну вправу на трицепс верхнього блока. Будемо розгинати руки на шнурку. По качковському це називається яйця. <laughs> Єсть. Так, остання вправа на сьогодні, яку я буду робити, це махи в сторону. Це вправа на дельти, на плечі. От, буду я виконувати її в дроп-сеті. Тобто спочатку робимо великою вагою, потім беремо, робимо меншою вагою. Погнали. Тут же виключаємо повністю всі м'язи, концентруємо увагу на плечах. Зараз закінчується моя підготовка на чемпіонат Євразії по жиму штанги лежачи. От. Підготовкою я скажу зразу, я дуже недовольний. Двохмісячний силовий тренінг дав свої результати, але не хороші результати. Я травмував зв'язки на руках. От. Останній місяць я жав не більше сімдесят-вісімдесят кілограм. Сьогодні от на тренувці мені вже сотня йшла на десять і більше. Можна було зробити. В чому я вже дуже довольний, що я потрошки відновлюся. Ой. Рівно лишилося два тижні до змагань. двадцять дев'ятого зваження, тридцятого травня виступ. От. Сильно великий результат на те, що я хотів, я напевно не покажу.
От, зі мною їде ще один хлопчина, якого звати Назар, я його треную в себе в спортзалі. От. Хлопцю шістнадцять років, буде виступати в категорії до дев'яноста кілограмів. От, на минулій тренувці пожали сто десять навіть з трьохсекундною паузою. От, малий дуже довольний, я теж. Тому думаємо, сто двадцять маємо піти на змагання. Слідкуйте далі за мною, підписуйтесь до нас на канал на Youtube, долучайтеся нас, до нас ВКонтакті. Задавайте ваші питання, пишіть коментарі, буду радий відповісти. Щасливо!